Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Ви її дуже добре знаєте. Це директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради пані Валентина Войтко. Пані Валентина, я вас радий бачити.
Вітаю.
Ми з вами давно не бачилися, а роботи у вас дуже-дуже багато. Ви дуже багато працюєте, ви, ваша команда, ваш департамент. І я абсолютно не дивуюся, якщо, наприклад, дивлячись, передивляючись вашу стрічку департаменту в соціальних мережах, я бачу в один день мінімум 3, 4, а то і більше конкретних заходів, які або ви проводите, або ви організовуєте, або ви є співорганізатором. Тобто роботи у вас дуже-дуже багато. На початку хочу одразу запитати, це найсвіжіша інформація, яка знаходиться у вас, у нас, в нашій територіальній громаді, дітям загиблих, померлих захисників і захисниць виплатять допомогу до Дня Святого Миколая. І, звісно, одразу питання, куди звертатися, як звертатися і взагалі як отримати підтримку.
Так, дійсно, сім'ї таких родин військовослужбовців, а також обов'язково на системному соціальному супроводі сім'ї родин загиблих, померлих наших захисників і захисниць, і відповідно до розпорядження міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, вони на системному супроводі з вивченням їх потреб. Всі ці такі напрямки щодо підтримки таких родин, вони сформовані в комплексній програмі «Основні напрямки соціальної політики», але ми завжди її моніторимо, доповнюємо. І от одним із таких, скажімо, доповнень з ініціативи міського голови це було саме надання матеріальної грошової такої допомоги сім'ям родин загиблих і померлих захисників і захисниць, де є дітки від 0 до 18 років до Дня Миколая вони отримують матеріальну допомогу в розмірі 3 тисячі гривень. Це така підтримка для дітей, і ми рахуємо, що свято Миколая для дітей це є свято, а такі наші родини загиблих, померлих, ми маємо їх підтримувати, маємо завжди вивчати їх потреби, увага, повага, тому над вивченням потреб завжди працюємо. І це от таке нове, що вчора було прийнято на засіданні виконавчого комітету, затвердили, і потрібно звертатись до прозорих офісів соціального спрямування, але хочу відразу наголосити, що ті сім'ї, які вже перебувають на системному супроводі і хоча б якусь муніципальну допомогу, виплату вже отримували, то не потрібно звертатись.
Угу.
Це стосується тих сімей, які є новими і ще ні разу нічого не оформляли, то тут потрібно звернутись, бо є певний пакет, перелік документів, який потрібно подати.
Але я хочу наголосити, що в нас створено Telegram-канал для таких родин загиблих, померлих наших захисників і захисниць. І там всі оці нові такі напрямки, нові події ми викладаємо. І вже якщо людина буде звертатись до прозорого офісу соціального спрямування, то щоб вона не йшла і там їй дадуть перелік документів, а вона може зайти в Telegram-канал. У нас ці сім'ї під'єднані до Telegram-каналу, там є відповідний перелік документів, якщо це нова така родина з'явилася в нас, на жаль, тому що такі родини з'являються, да, на жаль, і вона вже з певним переліком документів підійде до фахівців Департаменту соціальної політики, відповідно до місця реєстрації, чи це Замостянська 7, прозорий офіс, чи Космонавтів 30, проспект Космонавтів 30, другий поверх також, і подасть документи.
Угу, на жаль.
Документи приймаються до 10 грудня.
Валентина Романівна, я би ще одне джерело або ще один майданчик назвав би. А можливо, хтось не зможе знайти вас в Telegram, ну, вас я маю на увазі департамент, а то ця інформація розміщена на сторінці Вінницької міської ради.
Так, так.
І там також можна зайти і абсолютно спокійно побачити, подивитися, прочитати. Я навіть можу сказати, що ця інформація за 16 листопада.
Ознайомитись, так.
Дивіться стрічку новин в сторінці Вінницької міської ради. Чітко написано, які документи необхідно для отримання допомоги.
Так.
Чітко все прописано, де, що, як і чому, стосовно закону, стосовно на що. Ну, просто все абсолютно є.
Все розписано для зручності.
Все абсолютно є. Так що тут заходьте, дивіться, знайомтесь. І дійсно, про підтримку, як ви вже сказали, так.
Це підтримка і дійсно з бюджету нашого місцевого бюджету, з бюджету територіальної громади от буде надаватися така підтримка для діток.
Ще один момент, який я дуже хочу, щоб ви його більш так розлого зараз озвучили. Пройшов проєкт, вірніше, відбулася зустріч в рамках проєкту «Освіта дорослих. Запорука успіху та розвитку громад». На ньому, звісно, пані Галина Якубович, так як вона опікується цим і цим напрямком в тому числі, вона також була присутня. Що за опанування нових професій? На чому робився акцент на цій зустрічі, на цьому заході? І для кого це все було розраховано?
Так, дійсно, захід відбувся, ми його так і назвали, профорієнтаційний захід, і під головуванням Галини Анатоліївни Якубович, так як вона куратором в гуманітарного блоку нашої громади, в тому числі і соціального захисту. Тому захід провівся з ініціативи, можна сказати, служби зайнятості, але цільова аудиторія була це наші ветерани, учасники бойових дій, сім'ї загиблих сім'ї померлих. Також були присутні наші помічники ветеранів, які зараз працюють в нашій громаді, також представники соціальних служб, громадських організацій. Захід був спрямований на те, що освіта впродовж життя, освіта для дорослих – це запорука будь-якої громади. Враховуючи реалії сьогодення, ми скажемо, що ті захисники, які повертаються, будуть повертатися, статусні, наприклад, пільгові категорії, це учасники бойових дій, і взагалі пересічні громадяни, які мають, наприклад, певну освіту, але в силу тих чи інших обставин хочуть її змінити, пройти профорієнтацію, змінити профорієнтацію. Дуже багато інструментів, кейсів, з якими нас ознайомили служба зайнятості, і детально, скажімо так, людською мовою це все розповіли, для того, щоб люди знали, як скористуватися, які є реальні такі інструменти, якими можна скористуватися і змінити, наприклад, чи ту освіту, чи доповнити освіту і бути успішним в нашій громаді. Ми зрозуміли, що є система грантів, є система мікрогрантів, під яке також держава виділяє немалі кошти. Є система, яка називається ваучер, яка також має сприяння і, верніше, спрямована на те, щоб здобути вищу освіту за дуже короткий термін, і держава при цьому оплачує, виділяються кошти, і ти можеш отримати ту освіту чи іншу, яку ти можеш обрати, наприклад, на базі вищої освіти. Це досить є важливим.
Тобто це перепрофілювання, або друга вища освіта, то що, да?
Перепрофілювання.
Ми говоримо, друга вища.
Так, да. Це досить важливо, тому що, враховуючи, що ми зараз основним пріоритетом нашим соціального захисту, це саме є робота з родинами військовослужбовців, з родинами загиблих, з родинами померлих, безвісти зниклими, полоненими. І це є досить важливо, тому що ми розуміємо, що хлопці, можливо, мали одну освіту, але в силу тих чи інших обставин змінюються в них в житті пріоритети.
Пріоритети міняються, на жаль, там.
І от ми про ці кейси, щоб вони знали, щоб вони використовували, а так як вони працюють, от, наприклад, наші помічники ветеранів саме з родинами такими і самими ветеранами, щоб вони цю інформацію доносили, тому що це дуже важливо. І ви знаєте, в ході цієї зустрічі ми навіть самі зрозуміли, скільки є такої підтримки, яку потрібно використовувати і про яку потрібно знати, тому що багато людей про це й не знає. Але раз ми вже сказали про освіту для дорослих і що це запорука громади, то Департамент соціальної політики, Вінницька міська рада, в тому числі завжди, скажімо, підтримуємо освіту впродовж життя, тому що це досить важливо. Не пізно завжди навчатися і, ну, скажімо, підвищувати свою свої, скажімо, навички. У нас з 19-го року підписаний меморандум Вінницька міська рада, є громадська організація «Центр Поділля Соціум», а також і міжнародна організація DVV International, яка сприяє нам, і ми беремо участь завдяки їй у багатьох проєктах. І відбувається при цьому освіта для дорослих. Люди відвідують різні гуртки, приймають участь в навчанні. І хочу сказати, що завдяки цьому проєкту, от, при сприянні DVV International, саме коли у нас почалося повномасштабне вторгнення, саме внутрішньо переміщені особи, які стали, скажімо, вже нашими вінничанами нашої громади, і вони змушені були пройти перекваліфікацію і змінити свою професійну орієнтацію. І саме завдяки проєкту дівчата, хлопці дуже такими, скажімо, користуються попитом професії, це і кухаря, електрозварювальника, тобто швеї.
Угу.
Тобто люди завдяки цим проектам вони змінили професію, вони адаптувалися в життя і зараз є успішними і продовжують свою справу.
Проходження цих курсів платне, безкоштовне?
Безкоштовне, безкоштовне.
Безкоштовне. Достатньо тільки, ну, я так кажу, достатньо. Треба просто проявити ініціативу.
Ініціативу, і в нас в місті існує центр освіти для дорослих, куди можна звернутися. І дійсно там 15 таких кваліфікаційних професій, яких можна отримати, отримавши сертифікат.
Угу.
Зараз ми також працюємо з новою громадською організацією, це Академія успіху, і теж досить ефективно. Тому залучаємо всі громадські інституції, органи самоврядування і от службами зайнятості, тому що це питання дуже слушне, воно на сьогоднішній день є надзвичайно важливим, тому що, на жаль, продовжуються бойові дії, і, наприклад, якщо той чи інший захисник чи захисниця були, наприклад, водієм, а на сьогоднішній день, вибачте, він потребує протезування, він не зможе вже бути водієм, йому потрібно допомогти, посприяти в перепідготовці, проходженні, щоб він адаптувався, посприяти, щоб, можливо, він знайшов іншу професійну свою адаптування, скажімо так.
Угу. Тобто в таких важких життєвих умовах, обставинах, щоб світ не звужувався, а навпаки, щоб він хоча б залишався таким же широким, яким він був раніше до цієї клятої війни.
В обставинах.
От ви вже почали про це говорити, я обов'язково маю про це запитатися, адже ми на цьому майданчику, ми колись робили навіть з вами анонс проєкту «Помічник ветерана». І це був пілотний проєкт по Україні. Тільки, наскільки я пам'ятаю, троє чи чотири міста тільки взяли участь в організації і виступили як основними майданчиками, такими пробними майданчиками для того, щоб запустити цей проєкт.
4.
Цей проєкт у нас вже є, він існує, він працює, відбір вже, наскільки я пам'ятаю, пройшов, вже відбувся відбір. Непростий був відбір, я пам'ятаю, ви мені казали. Валентина Романівна, що зараз з оцим проєктом «Помічник ветерана»?
На якій він стадії, хто, як охоплений? Ну, от мене цікавить все абсолютно.
Дякую. Проект дуже важливий і він ще є експериментальним до кінця 2023 року. Але, ви знаєте, радіємо тому, що ми одні із перших, наша громада, Вінницька територіальна громада, і за дорученням міського голови було докладено максимум зусиль, щоб ми взяли участь в цьому проєкті. І ми знаємо, що у нас зараз працює 12 помічників ветерана. Пройшло співбесіду більше, але вони групами проходять навчання.
Угу.
От перша група пройшла навчання, отримали сертифікати, і ми їм надали робочі місця в офісах соціального спрямування, в органах пенсійного фонду. Зараз працюємо над тим, якщо при потребі буде, це буде і також робоче місце в територіальному центрі комплектування, тому що там досить також багато питань. І, скажімо, наші ветерани, тому що помічники ветеранів, вони мають бути з числа ветеранів або член сімей родин загиблих, померлих, тобто бути статусними, вони досить активно працюють. І вже пройшов жовтень місяць, вже і листопад, скажімо, більше 15 днів пройшло. І вже про цей проект знають, люди звертаються. Самі помічники ветеранів досить активні, вони не, наприклад, не прийшли на робочому місці і от, наприклад, з 8:30, так як в нас робочий день до 17 години працюють, вони самі шукають методи, вони досить виносять пропозиції, вони відвідують лікувальні заклади, реабілітаційні центри, наш протезний завод, всі ті структури, в яких можуть бути ветерани, де вони проходять реабілітацію, чи вони проходять, наприклад, лікування, щоб донести, що помічник ветерана є, щоб вони, якщо повертаються і будуть повертатися захисники і захисниці наші, щоб вони не шукали самі таких шляхів або щоб не було таких безвиходних ситуацій, щоб вони знали, що є органи соціального захисту, що є помічник ветерана, який надасть повністю супровід з тих чи інших питань.
Угу.
Чи це питання встановлення пільг, вони собі з'ясують і соціальний.
Угу. Тобто соціальний напрямок, наприклад.
І не можу навіть не сказати про те, що як тільки запустився цей проект, ми відразу ми розробили такий довідник помічника ветерана.
Дозвольте, ви говоріть, а я попрошу нашого режисера, от, щоб показав.
Да, будь ласка. Це саме для наших помічників ветеранів, щоб вони скористалися, тому що люди будуть звертатися, ветерани до них, а вони це таким, скажімо, матеріалом був допоміжним, що якщо це питання, наприклад, земельних ресурсів, там є контактна особа, до кого звертатися, і він собі зателефонував, і відбулася розмова, і вже з'ясовується, що потрібно допомогти.
Угу.
Чи це питання соціального характеру, чи це питання адміністративних послуг, питання освіти, охорони здоров'я, тобто тут зібраний матеріал Чим займається департамент, відповідна контактна особа, куди помічник ветерана може зателефонувати, спрямувати і вирішити питання.
Дякую. Легше сказати, чим не займається <laughs> помічник ветерана. Тому дуже широкий спектр, до речі.
Так, да, дуже широкий спектр. Ви знаєте, навіть є такі питання, які, ну, нестандартні, а люди просто почули про цю послугу. І хочу сказати, що ми і зробили таку інформацію в трамваях, тролейбусах, тобто в нашому електричному транспорті, що, будь ласка, в прозорих офісах працює така послуга помічник ветерана. І ця послуга саме спрямована, щоб вона надавалася як рівний рівному, на, скажімо, на такому спілкуванні, тому що помічник ветерана сам є ветераном, і до нього підходять такі сім'ї, і ніхто не зрозуміє при першому ж контакті, при подальшому спілкуванні, саме як, скажімо, ті, хто пройшов, хто там був і в кого подібний життєвий шлях, і хто стикався з такою бідою, і пройшов саме оце те, що на сьогоднішній день відбувається, на жаль.
Угу. Хто там був? Хто там був, хто пройшов, та. Угу.
Також і для родин загиблих, померлих ми також розробили такий довідник, де включені також всі муніципальні пільги, допомоги, компенсації, які надаються з місцевого бюджету при підтримці Вінницької міської ради, щоб наряду з тими пільгами, які гарантовані державою, адже основний пріоритет – це також підтримувати такі сім'ї, тому розроблений довідник, і він є також на сайті, на ресурсах Вінницької міської ради, в телеграм-каналі в нас.
Угу.
Якщо людину цікавить, вона може зайти і подивитися. Проводяться постійні системні зустрічі з родинами загиблих, померлих, де також доводяться все нове, і щоб люди володіли, не мовчали, якщо питання виникають. Але зараз дуже гарно спрямовується оця співпраця з помічником ветерана. І хочу сказати, що поки це експериментальний проект, і ще державою, ну, Міністерством у справах ветеранів ще є певна невизначеність, тому що потрібно вивчити ще питання, адже це експериментальний проект, але наші помічники ветеранів, вони обладнані, мають обладнані робочі місця, копіювальну техніку. Все це закуплено за рахунок коштів місцевого бюджету. І навіть хочу сказати, наголосити, що в підтримці міського голови вони отримали за жовтень місяць вже заробітну плату з місцевого бюджету.
Угу.
Якщо в них заробітна плата має визначатися по тих нормативних документах відповідно до наданих послуг, скільки надав послуг, тоді буде обраховуватись і заробітна плата. То тут просто вони отримали заробітну плату як консультанти, тобто працівники Центру соціальних служб, тому що ця служба у нас саме діє на базі Вінницького міського центру соціальних служб і створений відділ новий, це відділ, так і називається, сервісний офіс помічника ветерана.
Угу.
Тому досить приємно, що ми одні із перших і надаємо послуги. На сьогоднішній день вже надано більш як 600 послуг ветеранам. Послуги є різні, і хлопці самі самовдосконалюються, вони проходять тренінги, вони проходять навчання, І вони досить активні. Ми за це і дякуємо нашим помічникам.
Ми не встигнемо настільки розлого, як оце ви вмієте і дуже гарно робите, не встигнемо проговорити ще один момент, але, скажімо так, не сказати про це не можна. Ви долучилися до презентації довідника для ветеранів, який називається «Дорожня карта». Ця презентація відбулася в ветеранському просторі. А пані Марія Довжик, так, вона як директорка цього, звісно, в першу чергу про неї треба говорити, але в будь-якому випадку ви також долучилися до цього і обов'язково ми про це маємо сказати.
Довжик.
А що це за, дуже коротко, що це за дорожня карта для ветеранів?
Дорожня карта для ветеранів, яка розробила Марія Довжик, тобто ветеранський простір у співпраці з благодійним фондом «Відродження», дуже важливий необхідний документ. Це саме документ, який спрямований для військовослужбовців, які отримали поранення. Вони проробили досить важливу і велику роботу, тому що, відвідуючи поранених військовослужбовців, всі ті питання, проблеми, з якими стикаються наші захисники і захисниці, викладені там. І в карті все дуже так чітко прописано, куди звертатись, як звертатись, все для того, аби спростити процедуру, чи це проходження МСЕК, чи це отримання статусу, і чи це отримання, і людина потребує протезування, тобто зібрані всі ті матеріали, які необхідні нашим пораненим військовослужбовцям чи статусним особам.
Угу. Дякую, дякую. Маємо виходити з ефіру, але я би ще з вами говорив, говорив, тому що є про що говорити, пані Валентина.
Дякую.
Валентина Романівна Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили ми про дуже важливі речі, які департамент і очільники нашого міста, нашої територіальної громади роблять і в подальшому будуть робити для нас, для вінничан. Ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.